Вітаю вас, мої любі квіточки! А чи добре ви пам'ятаєте назви пасажирського транспорту? Зараз перевіримо. Спробуйте відгадати загадки. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це потяг. Правильно, малята. Наступна загадка. Будьте уважні. В синім небі шлях я маю і швидше за всіх літаю. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Це літак, малята. Наступна загадка. Вгору ріжки піднімає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Це тролейбус. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Це автобус, малята. Послухайте наступну загадку. У тому будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага, я їду! Дзвінок дзеленчить.
Це трамвай, малята. Ця машина швидко мчить, пасажирів скрізь возить. Водій вправно нею керує, всі дороги знає й чує, і зупиниться охоче там, де пасажир захоче. Це таксі. Послухайте наступну загадку. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це корабель, малята. Послухайте наступну загадку і будьте уважні. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Це автомобіль. Молодці, малята! Ви були сьогодні дуже уважні. Ви добре сьогодні попрацювали, а зараз нам вже час прощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!